20 тисяч діагнозів, а причини всього три. І про це вам не скажуть у жодній лікарні. Перше – це зневоднення. Сучасні люди п'ють все, окрім води. Але нашому організму необхідна вода. Ми на 70% складаємося з неї. Наш піт, слина, лімфа, сеча – це все вода. Тому нерозумно заперечувати необхідність вживання води. Навіть фраза «висохли мізки» має пряме значення. Сьогодні ви не допиваєте води, завтра привіт Альцгеймер. Друге – це сильна інтоксикація. Сьогодні рівень токсинів надзвичайно високий. Екологія, харчування, гаджети – це все закислює нас. А організм може виводити лише органіку, а вся хімія благополучно лишається всередині. І третє – клітинне голодування. Вам точно відомо, що існує добова норма вітамінів, мінералів, нутрієнтів. Те, що в принципі ми мали би отримувати із харчування. Але, на жаль, сьогодні в продуктах, крім нітратів, нітритів, пестицидів та антибіотиків, немає нічого. Тому наші клітини голодують. І якщо ви усунете ці три причини, ви позбудетеся 80% всіх ваших діагнозів. Але вам про це не скажуть в лікарні, тому що це банально нікому не вигідно. Якщо ви все-таки хочете позбавитись своїх проблем, пишіть в коментарях рішення, і я розповім вам усі деталі.